Всім привіт! З вами я, Паша Геймер. І сьогодні ми продовжуємо грати в TRAFIK Racer. Значить, я вже купив третю машину. Я вже збираю на оцю тачку. Потім я її буду прокачувати. Мені ще чуть-чуть залишилося. Давайте ми зіграємо до аварії встречні. Так. Їдемо. Об'їжджаємо машини. Нам треба зараз дуже їхати акуратно, щоб заробити більше грошей. До речі, хочу вам подякувати за 60 підписників. Дуже вам дякую. Продовжуємо. Акуратно їдемо. Нам треба акуратно їхати. Так. Пишіть в коментарях, які мені ще ігри знімати. Я вже знімав різні ігри. Скажіть, з якими іграми ви вже заскучились. Ой, не побачив. Заробили ми 1000 доларів. Давайте дивимося, ще скільки нам потрібно. Ага, нам ще потрібно 800. Давайте ще разочок. Надіюся, це вже буде останній раз. Так. Продовжуємо грати. У мене сталися технічні неполадки. Вибачте. Так, програли ми цей раз. Нам треба 500. Так. Давайте перекрасимо на жовту. Їдемо акуратно. Нам ще треба чуть-чуть, десь до 10 тисяч ще щоб ми заробили 500 баксів. Акуратно. Так. Ох. Ох, ладно. Капець! Нам ще залишається 70 баксів. Це просто. Давайте ще дограємо до 300 і все. Трошки більше. Так. Аккуратненько. Все. Десь от стільки. Все, добре. Тепер давайте ми купимо машину за 10 тисяч баксів. Купляємо ми оцю машину. Добре. Давайте ми попробуємо з нею зіграти. Давайте на час. Так. Давайте їдемо. Ця машина вже швидше, краще піддається управлінню. Максимум вона виживає 119 кілометрів. Так. Швидко вона їде. А. Ладно.
Я. Ладно, на цьому ми закінчимо. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами був Паша Геймер.